Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами поблукаємо по ринку, проаналізуємо, які ж ціни на автомобілі, космічні ціни, на жаль. Але розпочну наше відео з того, що перереєстрація транспортних засобів діє, що це таке і з чим його їдять. Звичайно, завжди наголошую, що перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти автомобілі як по CarVertical, так і фізичний стан. По CarVertical можна перейти внизу під відео. Я прикріплю посилання, якщо за ним перейшовши, ви отримаєте двадцять відсотків знижки. Або промосту-, користуєтесь промокодом ROMAN. Давайте розбиратися. Направду дуже цікаву річ придумали, це перереєстрація транспортного засобу через Дію. Насправді все дуже логічно, все дуже просто. Якщо у вас є автомобіль, у вас є Дія, і в покупця також є Дія, ви можете через Дію продати транспортний засіб. В принципі, це робиться дуже просто. Вибираєте транспортний засіб, передається посилання покупцю, він його в себе ставить. Ну, там є певні моменти, напишіть, хто вже робив, бо, до речі, я ще не пробував, хоча хочеться це спробувати. Я думаю, це прекрасно, але тут треба розуміти одну просту річ. Це можна зробити тільки перереєстрацію транспортного засобу. Перша реєстрація, все рівно ви проходите експерта-криміналіста, це обов'язково, тому тут ця процедура не працює. Я розпочав з того, що все дуже класно і все дуже супер, але ж є завжди дві сторони медалі. І в цій ситуації також є момент, який потрібно розуміти. Це експерт-криміналіст, якого ви не проходите при перереєстрації через Дію. Тому це, в принципі, зручно. Але це можна робити, якщо ви знаєте продавця, який продає автомобіль, що там дійсно із ним буде все добре. Тому тут же кожному вирішувати, що і як. Моя суб'єктивна думка – потрібно перестраховуватись максимально. Я дуже часто розповідав багато відео, де люди, які купляли автомобіль, могли купляти в сусіда, ніби автомобіль не фарбований і з ним було все добре, а по факту виявлялося все зовсім по-іншому. Тому, щоб не попасти на такі, на такі речі, це на гроші, будьте обережні і робіть це правильно, приймайте рішення для себе. Ну а ми давайте трішки проаналізуємо, чому ж космічні ціни, що відбувається із автомобілями і чому ж так. Направду, може хтось сказати, хто дивиться наші відео, скаже: Роман, дійсно зараз знову ж таки проблеми з кордонами, це факт, автовози об'їжджають через Румунію, хтось їде через Угорщину, там також, до речі, кордони вже перегружені. І направду оця, цей поток свіжих автомобілів, які були сюди завжди приїжджали, вони зменшились. Я б не сказав, що це сильно впливає на ціну, ціни в принципі були і до цього досить таки дорого. Чому так? Пишіть свої думки, буду радий почути, можливо, ми разом з вами розберемо чиюсь думку, яка буде також на наступному відео озвучена. Також хочу наголосити, хто у нас вперше тільки зайшов, у нас все про автомобілі, тому обов'язково потрібно підписатись на канал і активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І також ставимо палець вгору. Підтримуйте, друзі, канал, тому що це дуже важливо. Пишіть в коментарях, звідки ви. Пишіть, можливо, вас цікавить якийсь автомобіль. Усі коментарі, які ви пишете, це є підтримка каналу, і я за це вам буду дуже вдячний. Ну, давайте трішки пройдемося по автомобілях по цінах. сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот фактично. Ми бачимо, що виконання кузова універсал. І це гольф, який також свіжо привезений із Європи. Він не свіжий, він свіжо привезений, це треба також для себе розуміти. Я знаю, що є покупці, які шукають автомобілі тільки свіжо привезені, тому що автомобілі, які тут їздять, вони там чимось змучені. Це все також думка є відносна. Так воно не працює, іноді ви поставте себе на місце покупця, який придбав автомобіль, наприклад, на ринку свіжо пригнаний, вклав в нього кошти, замінивши всі розхідники, все, що потрібно, було замінено, щоб підняти технічний стан автомобіля до ідеалу, а потім якісь, якась трапляється ситуація, і продавець через півроку продає транспортний засіб. Я думаю, що він його не замучив, а навпаки, доглянув, вклав в нього кошти, і ви, якщо купляєте такий автомобіль, то у вас буде навпаки все добре, тому що ви вже купите обслужений автомобіль. Тому такі думки відкидаємо і шукаємо фактичний стан. Фактичний стан – це є основа купівлі автомобіля. Оце на те, що на що потрібно звертати увагу. А ми йдемо далі, рухаємось вперед. Давайте трішки прокоментуємо по автомобілях. Стоїть досить таки від Форда маленький автомобіль. Автомобіль, який був створений для міста, хто впізнав, пишіть. дев'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот, один і шість Fiesta. Заявлений пробіг шістдесят шість тисяч, автомат. Автомобіль пригнаний із США. До речі, що хочу сказати про Фієсти, це досить цікаві автомобілі, які гарно руляться. Єдине, що на вторинному ринку не всі про ці автомобілі знають, що вони дійсно є цікаві. І я вважаю, що дизайн цього автомобіля також, ну, заслуговує ос-, також великого плюса. Ну, це також моя суб'єктивна думка. Пишіть свої думки. Друзі, тут ми бачимо зараз <clears throat> від американського автопрому Jeep Grand Cherokee. <clears throat> Перепрошую, автомобіль привезений із США. Ну, ми бачимо поки що на літніх, на літніх шинах, тому хто розглядає, е, потрібно розраховувати ще на те, що потрібно буде придбати шини. тринадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот, три нуль, дизель автомат чотири на чотири, двісті п'ятдесят сім тисяч заявлений пробіг.
Все, в принципі, якоби непогано. Тут поправочка може бути, що автомобіль пригнаний з Європи. Потрібно це перевіряти, тому що по оптиці тут може бути вона замінена. І ми можемо зараз вагатися, звідки ж він був привезений. По CarVertical можна це все відслідкувати, так як я починав наше відео з цього ресурсу. Ну, Audi к'ю п'ять ми бачимо, що це реально із США. Автомобіль на шинах, які в принципі п'ятдесят на п'ятдесят, думаю, їх варто замінити. дванадцятий рік, чотирнадцять тисяч доларів, два і нуль бензин, автомат. Ну, це дорестайлова Audi, тут потрібно слідкувати з масложором і з ланцюгом, який працює добре, але тільки працює на свій ресурс. Якщо невчасно його поміняти, то потрібно буде капіталити двигун, так як, е, буде, буде порвана, порваний цей ланцюг. Тому з цим треба просто уважно слідкувати. А ми рухаємось далі. В кадрі Passat, е, часто називають бе сім, це не бе сім, це є Passat американський, просто він випускався в цих, в тих роках як бе сім, і звикло люди так і кажуть. тринадцятий, перепрошую, п'ятнадцятий рік, десять сімсот, бензин, автомат один і вісім, сто шістдесят п'ять тисяч заявлений пробіг цього автомобіля. Бачите, з п'ятнадцятого року вони пішли із двигунами один і вісім, а до чотирнадцятого року два і п'ять двигуни це були такі легендарні, прості двигуни, без турбонаддувів, без нічого. Автомобіль їздив, знаєте, як кажуть, просто на кубатурі. Ну, часи міняються, все рухається вперед, зараз тільки такі двигуни. Наступний автомобіль Passat бе вісім, шістнадцятий рік, сімнадцять триста, два і нуль дизель. <clears throat> Ну і ми бачимо, що коробка, подивіться, хто там ближче бачить. Але що хочу сказати, автомобіль із Європи. Ми відразу бачимо пробіг двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, але пробіг ми можемо перевіряти, маючи ВІН-код, вставляючи ВІН-код в CarVertical, і CarVertical дасть можливість заглянути, що ж було із автомобілем, тобто історія автомобіля. Тому такі речі можна перевіряти. Ми йдемо далі. <clears throat> В чорному варіанті Шкода продається. Значить, виконання кузову універсал. Автомобіль бачимо на червоних номерах. Червоні номера — це означає, що привезений на фірму. сімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, Октавія чотири на чотири. двісті двадцять вісім тисяч заявлений пробіг, дизель два і нуль. Ну, давайте так, про автомобіль. два і нуль це добре, дизель, в принципі, також добре. Потрібно дивитися технічний стан, ну і, відповідно, максимально перевіряти по пробігах і по історії транспортний засіб. Ну, але на вигляд виглядає, наче все добре.
Ідемо далі. Наступний автомобіль Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль, який на ринку, ну, має гарну славу за рахунок того, що автомобіль ціна якість досить таки цікава. Тому якщо ви для себе в принципі дивились на цей автомобіль, його можна ставити в пріоритет. одинадцятий рік, дев'ять шістсот, два і нуль, дизель, автомат. Ну, скажу від себе, в такому виконанні мотора це досить-досить потужний автомобіль. Приємний буде на обгонах і за містом реально буде веселий автомобіль по потужності, тому це для себе треба розуміти. Ми йдемо далі. Поруч знову ж таки Volvo, але тут, власне, вже двигун один і шість. Дизель, механіка, дві тисячі одинадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Заявлений пробіг двісті шістнадцять, що в принципі є небагато, якщо дійсно автомобіль має такий пробіг. Тому <clears throat> такий автомобіль можна розглядати. По шинах, зимові шини, в принципі, це добре. Тому тут ми розібралися. Йдемо далі, рухаємось вперед, пишемо, друзі, хто пізнає, що за автомобіль в кадрі, а ми читаємо інформацію. чотирнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну і, звичайно, по інформації бачимо, що це Шкода Суперб, два і нуль дизель, автомат. Заявлений пробіг двісті двадцять чотири, що також є досить таки небагато. Єдине потрібно, щоб цей пробіг було підтверджено. Якщо так є, то дивимось фактичний стан. Ми рухаємось далі. Ну, я вам чесно скажу, в цьому кольорі, ще так два слова, досить цікавий варіант. Ідемо далі, поруч від німецького автопрому. Пишіть, хто впізнає, а це Volkswagen Touran. Невеличкий кросовер на зимових шинах бачимо. І по інформації <clears throat> десятий одинадцятий рік, дванадцять двісті. двісті шістдесят три, один і шість дизель, автомат коробка. Ми бачимо, що продавець заявляє, що це є крос. Це є автомобіль трішечки не такий, як звиклий. Це буде автомобіль. Напишіть, до речі, в коментарях. Мені цікаво, наскільки наші глядачі <clears throat> розуміють, про що мова. Думаю, що варто рухатись далі. Поруч стоїть Audi. <clears throat> Щось сьогодні в мене з горлом, ну але будемо, будемо рухатись вперед. Audi по інформації, значить, бачимо, що автомобіль на зимових шинах готовий до зими. Ну, я думаю, на сьогоднішній день зимові шини — це ближче норма. Десятий рік, тринадцять шістсот, а четверта, два і нуль, дизель, автоматична коробка передач. Ну і бачимо, що пробіг заявлений від продавця двісті сімдесят тисяч. Ну, приємно, що останнім часом ми бачимо, що вже не сто дев'яносто вісім і усі пробіги однакові, а вже є пробіги ближче до трьохсот. Якось на око виглядає з більшою довірою, тому Маємо надію, що цей пробіг є дійсно такий, як заявив його продавець, і не більший. Американський автомобіль на зимових шинах. Пишіть, друзі, хто впізнав. А ми читаємо. дванадцятий рік, тринадцять сімсот, двісті вісімдесят шість заявлений пробіг, два і п'ять бензин, автомат. Вся в оригіналі. До речі, є таке, що автомобіль із США може приїхати сюди з більшим пробігом, і, <clears throat> перепрошую, і автомобіль не буде пошкоджений. Тобто може бути якийсь механікал чи щось таке. Тому маємо автомобіль, якщо повірити словам продавця, не битий, з пробігом європейським двісті п'ятдесят. Тому кожен собі має право вибору і думати для себе, чи вартує такий автомобіль розглядати, чи ні. А у нас в кадрі Passat бі шість на зимових шинах, пригнаний з Європи. Автомобіль, бачимо, продавець продає, але щось він там не дуже, не дуже цей, то ми рухаємось далі і не зупиняємося. А наступний автомобіль Passat бі сім. По інформації одинадцятий рік, десять сімсот, один і чотири бензин, автомат. Заявлений пробіг сто сімдесят дев'ять. Є телефони продавця, тому якщо когось щось цікавить, можна телефонувати. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею, то обов'язково перевіряйте автомобіль по максимуму. Можна його перевіряти на ес те о, можна звернутися до нас, можна взяти з собою товариша, який вам допоможе, але потрібно розуміти, що перевірка фактичного стану обов'язкова. По-іншому не буває. Якщо ви вирішите все-таки придбати автомобіль, маючи якісь певні свої знання, <clears throat> тоді опираємося на CarVertical. CarVertical – це ресурс, який з'єднує вас з офіційним ес те о і хоча б ви заглянете історію автомобіля. вісімнадцятий рік, тридцять дві п'ятсот, два і нуль дизель, свіжо пригнаний, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Дивіться, яка ракета, друзі. Напишіть свої думки, хто що думає. Ціна, звичайно, висока, але реально є невеликий пробіг. Ну і це кросовер від Шкоди. Думаю, хто впізнав, напишіть. Рухаємось далі, а у нас в кадрі мінівен від Citroenчика. Це класичний мінівен, який є конкурентом Peugeot п'ять тисяч вісім, наприклад. Так? По інформації, одинадцятий рік, шість сто п'ятдесят, один і шість. І ми бачимо, що газ-бензин встановлено, телефончик є, не бачимо пробігу. Я думаю, по телефоні, якщо когось зацікавила дана модель, можна уточнити більше деталей.
Ми, в принципі, <clears throat> наближаємось до логічного завершення, але ще трішки є, є часу, то давайте проаналізуємо ще декілька автомобілів. <clears throat> Наступний автомобіль Шкода. Бачимо автомобіль на червоних номерах, тобто автомобіль привезений на фірму. Як це відбувається перереєстрація, я думаю, ви знаєте, вам пишуть договір купівлі, але все рівно ви ставите на себе на облік, це рекомендація із продавцем. І після перереєстрації на вас, а навіть правильно сказати, реєстрації на вас транспортного засобу, ви передаєте кошти. Не забувайте, що з даним транспортним засобом повинен бути сертифікат, і також в сервісному центрі будете оплачувати пенсійний три відсотки і більше, все залежить від вартості автомобіля, тому до таких витрат потрібно бути готовим. Якщо ж автомобіль стоїть вже на реєстрації, то перереєстрація там близько тисяча триста із залишанням номерів старих. Якщо нові номера, то ближче до двох тисяч у вас вийде перереєстрація, це якщо ви самі підете напряму без допомоги. З допомогою там ще хтось з вас буде брати якісь там гроші за те, що буде вам допомагати. Тому допомога, тут ми сьогодні її не обговорюємо. Але по грошах ви повинні розуміти, що із червоними номерами це автомобіль, який потребує першого обліку. А перший облік тягне за собою пенсійна, не, пенсійний фонд оплата. Ну, це немало, не багато, кожен собі порахуйте. п'ятнадцятий рік, тринадцять шістсот, Passat бі вісім, один і шість дизель, механічна коробка передач і заявлений пробіг від продавця двісті тридцять тисяч. Телефончик є, ми бачимо велика панорама, виконання кузова універсал. <clears throat> Passat бі вісім, в принципі, на сьогоднішній день нікого вже не здивуєш. Був період, я пригадую, як вони тільки появлялися, ну, тоді було важче. Зараз таких автомобілів на ринку є багато і, в принципі, приємно, є з чого вибирати. Ми один із рядів вже доходимо до логічного завершення. Це буде в нашому відео вже останній автомобіль. До речі, всесезонка, американський автомобіль. І саме цікаве, що всесезонка приїхала із США, там часто такі шини ставлять. На превеликий жаль, ми будемо зупиняти наше відео. Усім дякую, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо палець вгору і підтримка каналу. Слава Зе Се У! Усім успіхів, бережемося.